Крім модерністів, тут представлені митці, які працювали вже в радянський час, працювали в доволі специфічних, як ми всі знаємо, обставинах, коли були певні табу на пошук нових форм малярських. Тим не менше, дуже якісні твори з погляду проблематики живописної представлені з генерацією з п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. Для мене це дуже важлива така особливість, тому що ці твори потрібно показувати для глядача загальноукраїнського і для того, щоб їх зауважили ті історики мистецтва, які інколи з Києва не доглядають то, що відбувалося на окремих регіонах України, які дуже багаті на ті чи інші явища. Ця виставка, вона демонструє дуже цікаву, скажімо, платформу відчуття середовища Дрогобицького, бо більшість творів, я бачу, пов'язані з мотивами, особливо з церквою. Мій тато покійний, він теж дуже багато створив акварелей з церквою Святого Юра і з іншими мотивами. То, що у вас це є, то, що ви націлено просите видатних митців, щоб був, був цей матеріал в вашому музеї, це дуже добра ваша позиція музейницька, і ця експозиція в цьому переконує. Безсумнівно, що у вас не було можливостей в виставкових площах показати ще більше імен, тому що їх є чимало, але на цій стадії, як ми зараз можемо сприймати, кожен, хто буде підходити, не тільки той, що не займається мистецтвом, але особливо професіонали, можуть відзначити, наскільки коректно вписане те чи інше ім'я в саму подію сьогоднішньої виставки. Тому що дійсно я відчуваю той пафос, який притаманний для Дрогобича як визначного культурно-мистецького осередку України. І я дуже тішуся, що такий музей Дрогобиччина є, що він популяризує творчість українських митців, що він уважно вдивляється в загальний історичний контекст.